Начальник міліції.
Начальник міліції міста Соловейчук Євгеній Станіславович. Я питає, така 20 чоловік нападає на райвідділ. І питає, яка ваша мета?
Ніхто не нападає.
А як
Ні,
А що ви починаєте
це називається?
Ви затримали
угрожати от это?
Хто вам угрожає?
профспілкового
Я
Ви
лідера.
питаю, яка
угрожаєте.
Ми дивимося, машина блокує вход в міліцію.
мета вашого тут присутствия?
Нам просто стало цікаво, ми підходимо до міліції. Ми дивимося.
То я питаю, яка мета? Ви депутат міської ради, яка
От я
Да.
ваша мета?
підійшов сюди, дивлюсь, блокують машина міліції.
Чайковського вивезти від хотять.
Чого вона блокує?
Ви такі заяви не робіть, насчет хтось щось там підкинув. Якщо у вас є якісь дії чи думки, ви їх можете викласти на бумаги, є відповідні органи, є Служба безпеки України, прокуратура, де наші дії можна оскаржити.
Ми знаємо, яка у вас мета, товариш.
Яка?
Да
Ну ми всі
Це
така, яка і
догадуємось.
профспілковий лідер.
була раніше при прошлій владі.
Про які прошлі власті?
Да при то!
Позавчора.
А скільки ви на службі в Ладижні?
Що недавно скинули.
4 роки.
4 роки це не ви автобуси відправляли на антимайдан,
А Янукович?
Ви що таке несете?
запрещали.
Який Майдан вообще?
Мене позавчора
Можна питати?
А що за вопрос, що
Чайковський повідомив, що йому підкинуть наркотики.
Я можу на Майдан відправляти людей чи відправляти? Скакодуб колись сказав, що я відправляв на Майдан міліціонерів.
запрещати, запрещати.
Ми спростували цю інформацію.
І що?
Спростували. Але ж на всю площу сказав, що я відправляв 13 міліціонерів.
І на всю площу спростували.
Чекайте, а ви що, не виконували накази в області?
Чи не блокували на Майдані, не
Чи ви не знімали?
Ні, не
стояли вокруг?
Давайте по суті,
блокував.
І не відправляли міліцію на Ладижинський
І ви мене звинувачуєте незаконно.
не треба, не треба.
майдан. Не ви відправляли.
Позавчора мені Чайковський повідомив,
Ви що, не чуєте, що не було таких ніяких відправок?
Давайте,
що йому...
ребята, давайте не будемо всякі
Мене позавчора.
Звинувачення лживі і
антимайдани.
І
неправдиві.
Правдиві.
фотограф не ваш був, і фотограф був не
Знімай на камеру.
Знімайте.
ваш.
О, пожалуйста, фотограф уже прийшов. Той,
І, да, о!
Да, знімай.
що знімав Майдан
Да,
Той, що знімав
все время.
це дії всі законні.
Майдан. Да.
Чого громада зібралась? Вас як депутата Сутика, направте камеру. Чого? В чому мета вашого присутність?
Ви кажете, що ми робимо нападіння.
Блокувати?
Ми дивимося, що машина
Да, я бачу, що ви нападаєте на райвідділ.
Ми не нападаємо на райвідділ. Ми бачимо, що машина блокує в'їзд.
Давай всіх по цьому. По тривозі збирай. Ліві, кажи.
В'їзд. Бачимо, машина блокує в'їзд.
І повідомляй на область, що блокують люди во главі з депутатом Сутиком.
Ми підійшли. Яке нападіння? Що ви таке говорите?
Я вам говорю, чого ви
А як?
Нема ніякого нападіння.
зібралися і штурмуєте райвідділ?
Нема.
Як штурмуєте?
Ви не маєте права штурмувати райвідділ.
А в чому виражається штурм?
З мобільним телефоном? З мобільним телефоном я видел, що штурмують.
Ви хоч знаєте терміни?
Я знаю прекрасно.
А ну штурм, це що значить?
Я всі терміни знаю.
Дивись, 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 дивись.
Ну, штурм. Як определяється?
Диви, о, пожалуйста, понял?
Садіть машину.
Як штурм определяється?
Знімайте все на камеру, стань збоку.
Та знімайте.
Зараз...
Штурм.
Кого там забирають?
Якщо є якісь сумніви щодо законності дій, все можете
Забрали, да?
Забрали, забрали,
оскаржити.
А що ви, где вы
перекрий, перекрийте.
Це конвой.
его денете? А куда вы его?
Вони озброєні, конвоїровані, згідно наказу мого.
А куда вы везете його?
Підписаний, конвой вооружений, застосовувати зброю.
Та стріляйте,
Я даю наказ.
Куда ви везете його?
налякали! Ви самі в зону АТО їдьте, там лякайте.
Я вас не лякаю, я вам кажу, що... Ви не праві, ви,
Це ви герої тут.
Це ви праві.
помімо що хамськи себе ведете.
Отут ви герої, а там хто воювати буде?
Як це хамськи
Герої.
Хамськи ведете.
веду? Як? Що, я руки з кармана не витягнув?
Це напад на конвой, я вас попереджаю. Конвой має право застосовувати зброю.
Да стріляйте, да, налякали.
Мене вчора
Я вас не лякаю, я
Да чого ви?
Чайковський
говорю то, що говорить
Ви
повідомив, що йому
закон.
лякаєте. Якщо ви кажете, що ми штурмуємо, то ви
підкинуть сьогодні наркотики, буде обшук. Він мене вчора
Да, ви
лякаєте.
повідомив особисто про це.
штурмували тільки що нападали 20 чоловік на
Тому я прийшов
Нападали.
райвідділ.
сьогодні сюди.
В чому заключався напад?
Да, по-хамськи себе ведете, громадянин.
В чому заключався напад?
Де?
Є сьогодні затримана особа за скоєння двох злочинів дві особи. Перша особа за скоєння угону, затриманий з полічним.
Ну і все, скажіть.
Другий при час торгівлі наркотиками. То, що сказав Скакодуб, це брехня.
Так ви нормально скажіть, а не начина...
А я сказав, тільки що Скакодуб говорить, що щось підкинули.
Нет, ви спочатку сказали, що штурм якийсь тут.
Ви
Який
І не
сказали, що
штурм?
штурмуйте райвідділ.
штурм.
Який штурм?
Я вам говорю.
Ніхто не став на крильцо даже, який штурм?
Ви бігали за це і питалися забігти.
Та, конечно.
Добре,
Ніхто
Куда
що я
не
питався
зупинив.
питався, ми
Да.
забігти?
питались розібратись, чого водитель
Да вас в АТО не
Ви навіть
блокує вход.
заженеш биками, раз вас вже тут штурм.
запитання не встигли задати. Сказали, що наркотики підкинули. І ще й обманюєте.
Пане
А куди ви його
Ага.
Євген, ви
везете? Є постанова
Куди ви його везете?
обвинуватили нас, що ми штурмуємо райвідділ.
про затримання.
Да, ви забігли на територію
Да.
Ми не
райвідділу. Я вас
Ніхто не
забігли.
зупинив.
забігав ні на яку
Ми не забігли.
Я вас зупинив.
територію.
Ми не забігли.
Да, ви, герой, зупинили нас.
Ну, а постанова є про
Я не казав, що я
Ви би пішли на
затримання?
герой.
восток зупиняти.
Є постанова, громадянин ознайомлений, є в нього
Наскільки його затримано?
Ви заяву написали як доброволець на АТО?
адвокат. Є який в нього адвокат.
Наскільки його затримано?
Написали?
Ви мене не питайте про мої обов'язки. Держава мене назначила тут.
Я не по обов'язки, я не за обов'язки питаю, я за ваше желання допомогти.
Я вам ще раз кажу, я несу свій долг тут і несу я чесно.
Його вивозять. Його вивозять,
На саме вісок,
Януковичу 4 роки нес.
нас стріляти хочуть. Ось начальник міліції говорить, можете слухати, якщо що.
я 20 років вже в міліції служу. Я служив при всіх владах. І неважно, ми не партійні.
Привезли машину з Вінниці, хочуть до вас у Вінницю везти
Міліція поза партіями.
З
його.
А
народом
Я ніколи не був
нас з
це скажіть. З
з народом
народом, з
народом, да.
міліція.
народом.
І ніколи в житті
Да, і дітей лупила.
Да.
я не перемазувався ні на білих, ні на красних, ні на
Міліція зі зброєю погрожує, будемо стріляти по
Ну так а чого ж ви
голубих.
вас, ви захвачуєте нашу
обвиняєте, що тут хтось когось штурмує?
Чого не їдуть?
міліцію і все остальне.
Наскільки його затримали?
Хай їдуть.
Наскільки, куди його везуть і куди його,
А що це за машина?
Да.
наскільки його затримали?
Що машина гражданська?
Ви не адвокат його, є в нього адвокат призначений, Орець Ніна Іванівна. Ви можете в неї все запитати.
Ну, номер диктувати?
Перед тим, як
А
Чорний
штурмувати.
Та хто
Мерседес, Віта.
говорить,
штурмує, прекращайте
Ніхто не штурмував.
куди ви його везете?
кидати термінами.
Є, законом передбачено надання безплатної допомоги правової.
А?
Ви це прекрасно знаєте.
Я прошу відійти.
Я сказав стоять, я не буду відходити.
Я прошу відійти.
Об'яснили людям.
Не трогайте мене. Я прошу відійти.
Наблокувати можна машину чи ні?
Не ви мене не слухайте. Я прошу відійти.
Зараз приїдуть
А я не
А?
депутати і будемо розбиратися.
відійти.
Зараз приїдуть депутати, будемо розбиратися там.
Блокувати машину нам можна чи ні?
Ви мені не вказуєте, що мені робити, добре?
Можна блокувати, да? Да. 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 Не знаю.
Ви мене не турляйте, я стою спокійно, ви мене не турляйте.
А тут куча ментів зі зброєю.
Бо я зараз турну. Я стою спокійно коло вас.
Я теж спокійно стою.
Куди везете? Скажіть, ми
Так, ще раз розказую.
Вам служити далі, ви що не
веземо.
Добре, давай.
думаєте служити?
Хлопці, це конвой, Скакодуб, знімай.
Ну скажіть.
Це конвой. Це напад на конвойний наряд.
Ночі можна відправляти затриманих?
Ще раз вам говорю. Можна!
Не можна.
Заарештовувати. Я вам ще раз кажу, це дозволено.
Ну скажіть, в яке СІЗО везете, щоб ми в курсі були.
Ми не в СІЗО веземо, а в ізолятор тимчасового тримання.
А куди?
Куда?
Ну, де цей ізолятор? Щоб ми в курсі були.
Ви хто являєтесь йому? Запитайте в його адвоката, в нього є, я сказав, ну, Орис, яка ситуація?
Ну ви ж бачите ситуацію. Ну, куди ви везете?
Ваша незаконна дія, я бачу.
Ну, в Тульчин, в Гайсин ви везете.
Да, веземо.
Куди везете? Куди?
Зараз є тут його адвокат?
А може ви в кар'єр його везете?
Адвокат призначений по закону.
Зараз є.
От спитайте в юриста, він знає за що.
Адвоката ж не було сьогодні зараз.
Орець Ніна Івановна.
А її ж не було.
Коли він затриманий, ви знаєте, з якої лозини, з Какаду.
Слухай його хоч на спину. Ти ж тут живеш.
Ви знаєте, з якої?
Капець.
Поцікавтесь Орес Ніни Іванівни.
Начальник не місце.
Ще раз кажу, відійдіть від конвою.
Ну що, будете стріляти?
Ні, застосовуємо силу, давай.
Стріляйте.
Диви, б'є! Б'ють, знімай! Ваня, знімай, бо він ударив!
Я знімаю, я знімаю, да, я знімаю.
Ударив мене. Диви, що робить! Диви, що робить, а? Напад на конвой!
Що таке? Що таке?
Затримати!
Що?
Не трогай!
Диви, ви наглець!
Не будет, все хорошо, все хорошо. Не чіпайте, не чіпайте, поїхали, все, розійшлися.
Напав на конвой! Ви дивіться, що робить. Ви що, ви взагалі закони не соблюдаєте?
На тобі.
Ти що кидаєш його, ти?
Гулювати, ви ж сил оборони. Це що таке?
Хто його не кидає? Ти що ти його кидаєш, ти?
Що це за напад на конвой?
Його ніхто не кидає.
Ти хочеш вмерти, блядь?
Його ніхто не кидає, тобі ще раз кидає.
Нахуй пішов, блядь. Що він?
А?
Що?
Все, все.
Хорошо.
Всім тут служити, ви подивіться, що робить.
Нічого немає, тихо, спокійно.
Що зробив?
Спокійно, все хорошо.
Ти подивись.
Пішли. Пішли.
Начальник міліції.
Ні.
Дивіться, скільки до нього, скажіть, хай прибере автомат. Це не наша.
В нього дії законів, він задійснює охорону адмінбудівлі.
Ні, я...
Ви напали на нас.
Чекайте, не повишайте. Да ніхто на вас не нападав.
На вас напали?
Капець.
Подивіться, що робиться. Ви депутат.
Подивіться, де ми стоїмо. Нападав.
Хто нападав?
Я просто кажу, проблему
Ви хоч руку не розводьте.
Де той, блядь?
ліквідуйте.
Та ви ж хлопця посадили.
Де той менток, блядь?
Ну все, все, все.
Де той, блядь?
Ви ж садили.
А чо ти, блядь, зажимаєш?
Кого я зажимаю? Я вам попросив, відійдіть.
Що ти зажимаєш? Юра, ти знімаєш?
Да, да.
Ви що до мене силу захотіли приміняти?
Хто?
Я нічого не приміняв. Ти до мене силу приміняв.
Я вам сказав, хорошо.
Справи тоді розслідували
Якщо це ваше право.
Ти до мене силу приміняв. А я платю податки для того, щоб ти отримував зарплату.
Я бачу.
А я так само податки плачу.
Нічого ви йому не давали.
Я податки платю.
Жарико, успокойте цих, гулівати.
Я платю податки.
Успокойте.
А ви отримуєте зарплату за мої податки.
Не світи мені в очі. Ти що, подивись, а? Напали ще й п'ять прав.
Хто напав? Хто напав?
Ви напали, ви громадянин.
Я не нападав, я стояв, просто спокійно стояв.
Хто напав?
Подкинули наркоту
Я проходив мимо. Ось до,
Я тебе взагалі
человеку за то, что он
хто напав?
перший раз бачу, що ти хочеш?
профсоюзной работой занимался. Я
А відео
А
вообще в шоке.
заснято.
відео заснято хто?
Ви переступили межу, ви переступили межу.
Заснято. Ви переступили межу. Ми законні дії
Я мимо
Ми сиділи на лавочці.
здійснювали, процесуальні.
йшов, я йшов мимо, пацани.
Ми сиділи на лавочці, нікого не
Ось до,
Та я взагалі перший раз
чіпали.
диви, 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 диви.
бачу, хто тебе світив.
З хлібом напав.
Бач, бач, я мимо.
Та я його перший раз бачу, я з Кокадубом говорив, про що говориш?
А відео диви, да? Ось до він мені бризнув.
Я вас перший раз бачу, ви що добре.
Та все снято, що ти не бачиш?
Та якщо знято, все, наші дії можна оскаржити.
Та знімайте, тут такі питання.
А ви дійсно переступили межу.
Не, дальше.
Яку межу?
Як яку? Напад на конвой. Завтра...
Та, ну хто ж
Ніхто не нападав на конвой.
Да.
нападав на конвой?
Ніхто
І ще й...
Ми вас запитали, якщо б ви просто
не нападає на конвой.
Ви не запитали.
сказали.
Ви зразу підбігли, почали бігти в райвідділ.
Алло.
Ніхто на крильцо навіть не ступив.
Ребята, ви херово займаєтесь.
Ніхто навіть не ступив на крильцо.
Чайковського вивезли.
Якщо ви прикриваєте торгівлю наркотиками, це ваші проблеми.
Нікого ми не прикриваємо. Це не ніякої торгівлі. І прекрасно всі знають Ладижин, ніхто чим займається.
Да.
Да.
Людина торгувала наркотиками, ми виявили цей факт, а ви зараз мені питаєте,
Ви не розказуйте.
Завтра я виявлю факт, що ви торгували наркотиками.
Ви самі в це вірите чи ні?
Як тоді?
Що говорите, блін?
що ви несете, що ви блякаєте до мене?
Як це що ми несемо?
Ні, я не блякаю.
Що це за слова?
Я кажу, ви самі в це вірите, що він наркотиками торгував?
Да, у нас все задокументовано.
Вірите?
Ви що, смієтесь?
Самі вірите, да?
Обшук санкціонований проведений.
Та ти що?
Та не ти, я ж вам не тикаю, громадянини.
Хорошо, хай
Майте повагу.
Ви?
Якщо ви захищаєте
до кого?
Не ви.
наркозлочинців, це ваші проблеми.
Білі наших.
Якщо ви захищаєте наркозлочинців, я не знаю, там один угонщик, другий наркоторговець. Якщо ви це захищаєте, я що можу вам сказати? Що це хіба самооборона?
У нас теж є інформація, хто їх захищає.
Якщо є, приходьте, відкриємо
Та
До кого?
кримінальне
До кого?
що у вас знову?
провадження і притягнемо до відповідальності.
До кого приходить? До кого приходить?
А так голословно казати не потрібно.
Короче, угу. Звони.
Херово, дядьки, ми на вас мали якусь надію, але ви так себе ведете зовсім не в законі.
Нема у вас надії.
Це ви себе ведете, напад на конвой. Який вам...
Та який що ви говорите,
Ну що ви говорите? Ну починайте.
Це конвой, я
напад на конвой?
Якби був напад, ви звідси хуй би виїхали, мужчина, блін.
попередив, що це конвой.
Якщо був напад, ви зараз би тут всі лежали, понимаете, блядь?
Знімаєш, да, Валя?
Знімаємо, знімаємо.
Зайдіть в райвідділ, дайте пояснення. Ну ми завтра будемо займатися.
Хорошо. Ми завтра зайдемо і дамо всі пояснення.
Ні, сьогодні зайдіть. Чого ви боїтесь?
Тому що ви неправильно працюєте, люди.
Матюкаються в громадському місці, що дозволено?
Люди, ви неправильно працюєте. Ну, ми ж хочемо разом.
Та якщо ми неправильно працюємо, є законні дії, щоб наші оскаржити, а не устраювати цей цирк.
Хлопці, у нас війна йде в державі, а ви починаєте оці наркотики і це все.
Наркоторговців не буде в Ладижині, хоч буде їх самооборона прикривати, їх не буде тут.
Згоден, згоден. Я згоден.
І торгувати наркотиками не буде жодна людина.
Згоден. Згоден.
Незважаючи на те, що ви вдінете цей камуфляж, чи вдінете форму, чи пов'язку, наркотиками я не дозволю тут
Правильно.
Справа в тому, що не ви вирішуєте, наркоторговець він чи ні.
торгувати. Як громадянин, як працівник міліції.
Ви не вирішуєте це.
Ви хоч самі собі вірите?
Це не доказано ще нічого.
Я собі
Самі собі вірите?
А ви вже кажете наркоторговець.
вірю, торгувати наркотиками тут не буде ніхто.
А чому ми вам, ось громада зібралася, ми вам ні грама не віримо? Ні одному слову.
Я не знаю, чого вам не вірите. Навірно, передивилися фільмів якихось.
Чому затриманий даже не міг...
Яких фільмів, тих, що в Ладижині робиться?
Олександр, Олександр, чому затриманий даже не міг подзвонити адвокату своєму?
Подожди, подожди.
Ви що, не чуєте?
Чому нікому не подзвонив?
Всі права соблюдені. Абсолютно всі.
Це ви сказали.
Його годину назад затримали.
Є у нього...
Я з хазяйкою будинку розмовляв, годину назад ви його забрали.
Та ви розмовляєте з ким завгодно. В нього є призначений
Затриманий.
Не було адвоката, не було її тут.
адвокат. Ви чуєте мене? Яка термін зустрічі з адвокатом? Законом передбачено. Що ви плюєтесь тут? Майте повагу.
Я не поняв, воно у вас камера знята і подивитесь, чи я плювався, чи ні.
Майте повагу. Який термін?
Це що за наїзди?
Ну, адвоката ж не було.
Я питаю, який термін?
А ви йому обвинувачення пред'явили вже?
Ви чуєте мене чи ні?
А чого ви так до мене звертаєтесь?
Я питаю, чи знаєте ви, який термін? Якщо не знаєте, підчитайте закон, прийдіть, ми завжди готові дати правову допомогу.
Ребята, ви живете в Ладижині і без правової допомоги.
А ви не праві, особисто ви. Якщо ви покриваєте наркоторговців, це ваша особиста думка.
Ви покриваєте нашу рябу. Ми знаємо, як ви фальсифікували кримінальну справу проти нашого сайту.
Я взагалі не можу нічого фальсифікувати, бо згідно закону розслідують тільки слідчі особисто.
Ми справу закрили.
А я і процесуально незалежна особа, я взагалі не маю на хід досудового розслідування впливу.
Справу закрили, до речі. Щоб ви знали. Щоб ви знали, справу закрили, суд наша ряба програла.
Ви знову з какаду брешете, як тоді сказали, що я відправляв людей на Майдан убити людей, працівників міліції. Знову ви обманюєте їх і водите обману.
Ну, не ви відправляли. Ну, ви б могли сказати, затримали Чайковського за то,
І наркоторговців, я не розумію, чого ви їх прикриваєте.
Ми прикриваємо те, що це не є
за то.
Не...
законно. Ви їх підкинули наркотики.
Незаконно торгувати наркотиками, я вам кажу, незаконно.
Ви наркотики підкинули.
Це ще не доказано. Що ви так уверенно говорите?
Ми знаємо, що незаконно.
Це ще не доказано нічого.
Я вам кажу, що наркотиками тут торгувати ніхто не буде.
Не можна.
Ви, якщо забажаєте, це ваша проблема.
Ми з цим згодні.
Ви чоловіка називаєте наркоторговцем.
А
Це десь
Я
Конституція
доказано?
можу
України і презумпція
Це десь доказано?
сказати це тільки після коли буде рішення суду.
невинуватості де?
Ну ви зараз говорите.
Ні, ви вже 10 разів повторили наркоторговця.
Я назвав прізвище хоч раз.
Ви сказали,
А чому вона?
Я хоч раз назвав прізвище.
що ми покриваємо. Почекай, ми хоч одно.
Не чекай, ви звертайтесь до мене на ви, я завжди з вами нормально спілкуюся.
Ми хоч про одного щось сказали, чи ми за когось іншого?
Я вам ще раз кажу, у нас дві особи сьогодні є затримані по закону. Один, який затриманий безпосередньо при угоні автотранспорту, сімку угнав, раніше судимий, і другий раніше судимий торгував наркотиками. Я не знаю, за кого ви прийшли. Якщо за того, що краде,
Панове, суд вирішує, хто він, чи торгував, чи не торгував.
ви мене чуєте чи себе тільки слухаєте?
А не ви вирішуєте.
Саша, зараз ми робимо по-другому все. Відійдемо в сторону, поговоримо і все. Оце перепалка, воно нічого не дає. Вони виконують свою роботу.
З ким говорити?
О, оце отака оце конструктив, Жаріков, бачите? І ви, Сутик, теж депутат.
Конструктив побачите.
Це такий конструктив? Та хай, якщо ви хочете торгувати наркотиками, беріть ліцензію.
Я бачу я з вашого я вже з полушага, як ви сюди
А, ви ліцензію взяли?
Да, є ліцензія на торгівлю наркотичними засобами, представте
вступили, я з вашої сторони тільки бачу звинувачення в нашу
У вас?
собі.
сторону.
Медичний заклад.
Да, міліція видає.
Я так і поняв.
На вирощування снодійного маку і на його реалізацію. Якщо ви не знали, це соромно.
Ми не інтересуємося цим.
Ну вон людина питає, чи ми ліцензію видаємо. Да, управління внутрішніх справ видає.
Get out.
Скакодуб, ви зробили опять якусь непорядну річ. Чого ви так? Для чого ви це зробили? Що не прийшли, я вам пояснив би. Є два. Ви за якого злочинця прийшли відбивати?
Так, запомнив. Я запомнив його добре, блядь.
А ви дали мені хоч слово сказати, чи ви зразу почали бігти в райвідділ до дверей? Я не кричу, я говорю, щоб вся громада чула.
Машина заблокирована вход. Я вам
Заблокировано.
Ще до дверей навіть не підходили, що це таке було.
Я тільки підійшов. Ви ж бачили, як я йшов.
Коли ж дали команду машину вивезти? А хто ж давав?
Ви що, сліпий були чи що? Скакодуб? Я йшов звідси.
Та в мене ступеньки навіть не піднімалися.
Ви смієтесь чи що?
Який
Хто дав команду вивезти його швидко з відділу міліції, коли побачили, що
Та де ж я вас бачу?
повідомили наряд, наверное, вам, що така ситуація.
Та що ви ці думки свої, невидимое за желаемое видаєте?
Вас же зобов'язані повідомляти.
Ви, якщо хочете, щоб громада, я вам ще, самооборона, я завжди до вас з повагою ставився.
Чекай, я ж нормально спілкуюся.
Ми бачимо,
Якщо ви,
Коли?
ми побачили.
да, з повагою, я кажу.
Коли? Коли?
А це що, ну, значить, що я должен на коліна перед вами стати?
Нет, ні в якому разі. Ви повинні хоч
Я вам розказую,
Ні, ви вирішили самі нас на коліна ставити, не вийде цього.
Про що ви говорите опять?
Про то, ось подивись! Подивись, на що я говорю.
Та не тикайте мені, чого? Я з вами не пив, свиню не різав. Для чого ви мені тикаєте?
Та я й в цьому не
А ви вообще
І на що ви під машину кидаєте?
сумніваюся, нікого не буде. Я під машину не скидався, я стояв.
Нахуй, а при чому тут ВСП?
Циркачі, понімаєте? Не
Дзеркало
Циркачі.
можна наркоторговців
подивіться.
Це взагалі ганьба.
покривати, прикриваючись самообороною.
А можна ігральний бізнес прикривати в Ладижині? Так.
Де він є? Зараз виїжджаємо, реєструємо.
Удивительное дело.
<laughs> А ви не в Ладижині живете?
4 года, 4 роки начальник міліції не знає де.
А я що, ходжу по гральним закладам? Я не ходжу ні по гральним
Ні, і
А як
закладам.
подчинених у вас немає.
це? Гральний заклад до вас приходить.
І да.
Це брехня знову. Громада, бреше, прийшов, бреше, кури. Тут не місце для паління, в нас вон там. Майте повагу.
А ви там знак поклали.
Ви відмовились ходити по клумбам і цим лавочкам.
Я бички не кидав.
Мене тільки сумнів, що це тільки ви і робите, що ходите
Да.
Бички я не кидав.
тут. А хто?
Я не смічував.
Виступає начальник, знімай, знімай.
Не треба.
Є місце для паління, воно не визначено. Ви навіть цьому не хочете соблюдати порядок.
Віталій, пішли. Зараз будемо тільки кричати.
Гулювати взагалі не зрозуміла ця присутність. Ви можете пояснити? Ви керівник зараз цієї організації.
А тут не тільки самооборона.
Страшно дзвонити в міліцію.
Хто?
Тут громада
Якщо
Ну громада,
міста.
мене будуть вдруг хтось бити з двері, я в міліцію дзвонити не буду.
хто? Задайте питання. Я перед громадою, задайте. Тут мене тільки звинувачують.
Ні, чекайте.
Поясніть, будь ласка,
Що ж воно?
Я сказав, що є два затримані особи.
Я вас питаю. Я же вас питав. Одне питання. Що значить термін штурм?
Ви
Ви сказали, штурмують район.
нас звинуватили в штурмі.
Да.
Ну скажіть, я не знаю, скажіть, що таке штурм?
Да.
Термін цього слова. Давайте. Ну.
Це до цього має значення?
Для чого ви спитали, є запитання, запитуйте. Я запитав.
Да, хорошо.